Червону руту нашукай вечорами.
Ви бігаєте в футбол. Ця, ця активність відбувається за рахунок м'язів нижньої частини тіла, тому що м'язи ніг, сідниці переміщають ваше тіло по полю.
Саме так. Мгм. Мгм.
Руками ви махаєте якось, але це настільки низькоінтенсивна робота для цієї всієї мускулатури, що е, є правило в науці, правило Ханемана. Що воно говорить? Що коли я роблю якусь низькоінтенсивну роботу, яка не змушує сильно е, мене напружуватися, щоб це зробити, ну, е, не піднімаю великі ваги з підлоги, там, не знаю, мішок цементу, а просто піднімаю там от чашку, то не працює там весь мій м'яз, там дельтоподібний, який піднімає руку, а працює лише е, економія.
Мгм.
Організм дуже економний. Він активує тільки десять відсотків волокон в тому м'язі, для того, щоб я міг чашку підняти. І от ви там руками махаєте, бігаючи по полю, у вас м'язи верхньої частини тіла працюють, але там по, в кожному м'язі по п'ять, по п'ять-десять відсотків.
Мгм. Низької інтенсивності. Мгм.
Решта мускулатура пасивна. З м'язами ніг схожа ситуація, але трошки краще. Коли ви там прискорюєтесь, біжите там, ну, до воріт, там, щоб забити гол, прискорення, працює більше волокон.
Мгм. Мгм.
Коли просто там біжите десь по полю, щоб чекаєте пас, менше волокон. Але навіть для нижньої частини тіла при футболі не працюють всі волокна. Що це означає?
Ага.
Це означає, що ті волокна, які не працюють, вони вразливі до розщеплення. Бо е, організм працює за біологічним принципом.
Мгм.
Що не використовуємо, те втрачаємо. Це має відношення і до психологічних функцій, там, до соціального навику.
Так.
Е, орган, який не працює, він деградує. М'язи – це орган. Якщо вони не працюють, вони деградують. Якщо глибше заглибитись, волокна в м'язах, які не працюють, вони деградують. І ось ситуація. В тіло поступає надто мало калорій, і є тканини в тілі, які не працюють. Відповідно, організм думає, що вони зайві. І от ви втрачаєте два кілограми м'язів.
Мгм. Так.
Чим відрізняються силові вправи від будь-яких інших вправ? Тому що ви різними вправами можете активовувати всі волокна в конкретних м'язах. І таким чином ви показуєте своєму тілу, що це не зайвий орган, а він працює, він використовується тілом, і його розщеплювати не можна.
Мгм.
І всю нестачу калорій організм буде забезпечувати за рахунок жиру.
Мгм.